десятого жовтня дві тисячі дванадцятого року в житті міста Лозова та Лозівського району відбулася без перебільшень історична подія. В Лозівському міському палаці культури у присутності учнів районних та міських шкіл, їх батьків, вчителів та директорів навчальних закладів відбулася урочиста церемонія підписання меморандуму про спільні дії по відкриттю філії Харківського політехнічного інституту. Документ підписали голова ради директорів індустріальної групи УПЕК Анатолій Гіршфельд, ректор Національного технічного університету Х П І Леонід Тавожнянський і Лозівський міський голова Сергій Степанов. Підписання цього документа ініційовано головою ради директорів індустріальної групи УПЕК і передбачає в першу чергу підготовку висококваліфікованих фахівців для Лозівського ковальсько-механічного заводу, яких на даний час не вистачає на виробництві. Лозівський ковальсько-механічний завод є містоутворюючим підприємством, яке надає робочі місця. На сьогодні це дві тисячі вісімсот міст, щомісячно поповнює на одну третину міський бюджет, поступово збільшує об'єми виробництва, займається модернізацією та розробкою нової техніки, здебільшого сільськогосподарської, яка виставлялася та мала успіх на виставках у Казахстані та Росії, Польщі та Німеччині. Проходить опробування на ланах Лозівського району, як цей дисковий лущильник з робочим захватом вісім метрів. Він пройшов опробування у державному підприємстві дослідному господарстві «Комсомолець». Працювати з такою технікою можуть тільки кваліфіковані фахівці. І звісно ж, що такі спеціалісти потрібні виробничій базі Лозівського району, зазначив на прес-конференції, яка відбулася по закінченню церемонії підписання меморандуму, голова Лозівської райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева.
Очень не хватает работников рабочих специальностей и не хватает очень квалифицированных специалистов на, на работе на сегодняшней технике специальной, имеется в виду сельскохозяйственной, трактора новые.
Повертаючись до відкриття філії, то її планується проводити поетапно. Спочатку відкриття підготовчих курсів для вступу у вищий заклад, у разі успішного закінчення яких абітурієнти одержать додаткові двадцять балів при вступі до вищого учбового закладу. Потім факультет і третій останній крок – це відкриття філій декількох факультетів машинобудівельного напрямку. Підготовка фахівців в місті Лозова буде вестися за європейськими освітніми стандартами у рамках Болонського процесу. Як зазначив ректор Х П І, університет забезпечить Лозівську філію необхідними викладацькими кадрами, навчальними та методичними посібниками і організує його роботу. Організація навчальної виробничої практики студентів філії надасть Лозівський ковальсько-механічний завод. Керівництво індустріальної групи УПЕК має намір заснувати стипендії кращим студентам філії та сприяти працевлаштуванню випускників політехнічного інституту в місті Лозова на підприємствах та інженерних центрах, що входять до складу індустріальної групи.
Более полезного, более активно действующего, э, так сказать, меморандума придумать трудно, когда мы усиливаем интеллектуальный, так сказать, потенциал таких, э, так сказать, организаций для того, чтобы улучшить подготовку наших детей, обеспечить на месте доступ, особенно рабочей молодежи, к высшему образованию и обеспечить им работу в двадцать первом веке.
Хто більш за всіх радий підписанню меморандуму, так це майбутні випускники Лозівської філії автодорожнього технікуму та загальноосвітніх навчальних закладів району та міста, які мають наміри здобути вищу освіту і поповнити ряди студентів Х П І. До речі, в цьому році з міста Лозова до Х П І подали заяви сто вісімдесят чоловік, з яких тридцять один стали студентами закладу. Голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева, член колегії Харківської обласної державної адміністрації Анатолій Гішфельд та депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський взяли участь в урочистому відкритті комп'ютерного класу, яке відбулося п'ятнадцятого жовтня у Краснопавлівському багатопрофільному ліцеї. За сприянням голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Добкіна в цьому році два загальноосвітні навчальні заклади Лозівського району, Яковлівський і Краснопавлівський, отримали комп'ютерні класи з загальною кількістю комп'ютерів вісімнадцять штук, завдяки чому навантаження на один комп'ютер по школах району складає одинадцять учнів, при середньообласному показнику чотирнадцять учнів на комп'ютер. Для Краснопавлівського багатопрофільного ліцею це четвертий комп'ютерний клас. Тут учні з другого класу вивчають роботу за комп'ютером, з захопленням займаються інформатикою, відвідують факультативні заняття та спецкурси, де навчаються веб-дизайну.
Это же наше будущее. Сейчас у нас будущее, ну как, оно основано на вот таких коммуникаций. Компьютер сейчас на первое место, можно сказать, книгу обгоняет.
Работаем в тех программах, которых раньше не работали, и поэтому, когда приходим домой, уже знаем. То есть они очень помогают нам в учебе и в дальнейшем.
Особенно если у человека дома нет компьютера, то это очень полезно, очень.
Да, это очень.
Технічно комп'ютери відповідають всім вимогам учнівської програми, набагато перевищують своїх попередників.
Наши учащиеся имеют возможность получить весь объем знаний по программе и помимо программы, благодаря э, современному оборудованию, которое у нас есть. Также у нас кабинет оборудован мультимедийной доской, проектором. То есть, ну, все есть для того, чтобы плодотворно работать и учить.
У Яковлівському навчально-виховному комплексі оснащення комп'ютерного класу новою технікою вирішило відразу дві проблеми. Старіла техніка перейшла у користування початкової школи, а новітні комп'ютери відкрили для старшокласників більше можливостей у пізнанні безмежного світу комп'ютерних технологій.
Здійснилася наша мрія. Наша мрія, ту, яку дуже довго чекали Вчителі, діти та батьки. Ми дуже вдячні тим людям, хто допоміг нам в придбанні цього комп'ютерного класу.
Осінь, пора яскравих фарб, збирання урожаю, початку перших етапів всеукраїнських конкурсів серед учнівської молоді. Так, протягом п'ятнадцяти років у районному будинку дитячої та юнацької творчості проводиться перший етап виставки конкурсу «Щедрість рідної землі». В цьому році змінилася назва конкурсу, але суть залишилася незмінною – показати, наскільки різнобарвний, багатий та щедрий у нас край і наскільки працьовиті та обізнані у нас навіть дітки, які змалку допомагають своїм батькам на присадибних ділянках та вирощують овочі на пришкільних грядках.
Я вирощую, допомагаю їм собирати кавуни, допомагаю собирати картоплю, моркву, перець.
На конкурс свої експозиції представили дев'ятнадцять навчальних закладів району з двадцяти чотирьох. Решта п'ять представили науково-дослідні роботи фенологічних спостережень за вирощуванням овочів. Дев'ять найкращих робіт відправлені на обласний етап конкурсу. А на місцевому рівні перемогу одержали Краснопавлівський ліцей з композицією «Пальмовий рай» та Шатівський ен ве ка зі своєю перчинкою. Загалом діти з великим бажанням як приймають участь в таких конкурсах, так і відвідують виставку.
Я, мені ще саме понравилося, там, де каун стоїть, мені понравилось, там ялинки, цвіточки.
І в підтримку юних дослідників своєї рідної школи відвідувачі визнали кращою катеринівську композицію та власноруч зібрані яблучка.
Катеринівської школи.
Коли підходили останні дні вересня, всі школи запитували, чи буде відбуватися така виставка, тому що кожен хотів продемонструвати ну, уміння, своє уміння оформляти виставку, де можна проявити творчість, якусь родзиночку свою внести.
З п'ятнадцятого по двадцяте жовтня у районному будинку дитячої та юнацької творчості стартував ще й конкурс на кращий малюнок. Виставка має назву «Наша мрія. Вода чиста, земля красива». Найкращі роботи учнів, а це роботи учнів Краснопавлівського ліцею, Яковлівського навчально-виховного комплексу та Кінненської та Царедарівської шкіл, направлені в Харків для участі в обласному етапі конкурсу.
шістнадцятого жовтня відбулась одна четверта фіналу першості Харківської області з футболу серед команд ветеранів. На стадіоні селища міського типу Орілька зустрілись команди Лозівського та Сахновщинського районів. Гра була видовищною. У першій половині сахновщанам пощастило, вони забили два голи у ворота Лозівського району. Та буквально на останніх хвилинах до завершення першого тайму лозівчани спромоглись зробити відповідь, і до Сахновщини потрапив м'яч від Лозівського району. З рахунком два один на користь Сахновщини розпочали другий тайм. Проб забити ще голів у обох команд було немало. Гра була неабиякої напруги. Лише на мить лозівчани втратили контроль над м'ячем, і третій м'яч потрапив у наші ворота. Так гра й завершилась три один, не на нашу користь. Прикро, але у Лозівського району є шанс виправитись. На двадцять четверте жовтня заплановано відповідну зустріч. Маємо надію на перемогу Лозівського району.